Так, ну, всім привіт. На зв'язку Андрій Крупкін. І це наша постійна рубрика на моєму YouTube-каналі. Ем, <laughs> це я слово забуваю. Обзор. Огляд. І що я хочу вам сьогодні сказати? По многочисленним просьбам, як то кажуть, про позитивні моменти в проходженні співбесіди, ми вибрали моменти, які, на наш взгляд, являються, ну, ок. Типа, ми б таких людей ми б взяли далі, да? Далі проходити співбесіду. І у мене зараз буде тут декілька шматочків цих шматочків, ну да, окей, шматочків, кусочків цих співбесід. Тому поїхали. Перший позитивний е, момент.
Про академію що знаєте? Як розумієте, хто ми такі, чим займаємось?
Ви працюєте у зв'язці, це бюро продажів Крупкіна і академія, академія також Крупкіна. Тобто до вас з запросами по налагодженню роботи відділу продажів, по навчанню ропів, по налаштуванню сі ар ем-системи, написання скриптів, це ваша основна напрям, ну, це ваші основні напрямки у роботі бюро продажів, а академія продажів непосередньо навчає, навчає під, я так розумію, під запрос клієнта, навчає
Ви чуєте це? Ну, ви чуєте це? Людина готувалася. І це прям, це прям відчувається. От давайте представимо, що ми всі з вами рекрутери. Ну, круто. Ну, типу, людина щось там підбирає якісь слова. А тепер згадайте інші випадки, <laughs> коли люди кажуть, я не вс-, не, я не встиг, я не знаю, я не дивився, я не знайшов, у мене не було часу, до мене приїхали гості, у мене двоє дітей. Ну, то, типу, розумієте? Багато, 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 багато відмазок, і ось людина щось вона знайшла. І, скоріш за все, вона знайшла цю інформацію на сайті, ну, Бюро продажів Андрій Крупкін, Академія продажів Андрія Крупкіна.
людей там, з досвідом без, ем, ну, <laughs> бути...
Добре. <laughs>
Я, я вибачаюсь, я дуже, я перехвилювалася ще.
Ні, все, все Нічого, нічого, все добре.
Ну,
Класно, класно. Сміх – це захисна реакція на будь-що у людей. Це просто так працює наш організм, мозок, він так реагує. По-друге, круто, що Таня засміялася в ответ. І людина сказала, я нервуюся, да, я можу щось. І це круто. Тобто, коли ви проходите співбесіди і ви розумієте, що ви хвилюєтесь, скажіть про це. Ну, скажіть про це. Не треба так хвилюватися, щоб, наприклад, не йти на співбесіду. Ось це неправильно. Якщо ви зараз смотрите цей відос, і у вас, наприклад, є в планах піти кудись, і ви сидіте, сиди, сидіте, сидіте, Сидіти. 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 <laughs> Ви сидите е, на дивані і думаєте, блін, я, от я в ту компанію, я ще не готовий, а я там буду хвилюватись, тому можу... Та нічого страшного. Ідіть, хвилюйтесь і кажіть про це. Все, ну.
Все добре, е, не хвилюйтесь. Е, Добре, а з якою ціллю ви залишили заявку?
Тому що я хочу використати цей шанс і працювати, по-перше, отримати екологічні знання, тому що
Використати шанс, використати можливість. Да? Це круто. Це, це дуже крутий навіть скрипт. Тобто ви можете просто собі записати це як, якщо я не помиляюсь, в гуморі, там у сценарістів, у гумористів є таке, таке, таке слово «резина». Резина <laughs> означає, якщо я нічого не путаю, заздалегідь підготовлені шуточки, які ти, ти кажеш, і вони типа, завжди, завжди працюють. На співбесіді теж є резина. Це ось такі штучки, такі слова, які підіймають ваш, вашу, як це можна сказати, і підіймають шанси проходження. Співбесіда – це можливість, і це круто. Запишіть собі.
тому що я дізналась про вас через Аню Маєвську, і чесно, коли це була моя перша співбесіда конкурентна, і е, якби я спочатку, спочатку взагалі нічого не зрозуміла, я чесно не готувалась, але через неї, тобто я хотіла потрапити до неї в команду, я почала шукати її в Інстаграм, потім я почула, що на співбесіді хтось сказав про якусь школу Крупкіна, думаю, що, що це за сектанти, така Крупкін, такий Крупкін, цей клас.
Да, да, ми сектанти ще ті, ще ті.
Я поч... я пішла до неї на, ну, на її сторінку, потім пішла на суперлюдей, побачила, що туди підписані класні підприємці. Я така, так, подождіть, щось тут, мабуть, дуже гарне. І потім вже побачила вашу
Це називається репутаційний менеджмент, коли ваша репутація е, приводить до вас е, людей. Наша репутація завдяки нашим випускникам, таким як Анечка Маєвська, наша гордість, як і всі інші. І у нас от з Анечкою є навіть подкаст, можете подивитись у мене тут на каналі, десь тут буде посилання, можете перейти і подивитись. І то приводять. До речі, репутаційний маркетинг може працювати і на будь-якій компанії, будь-яких людей. Його просто потрібно, його просто потрібно будувати. Ну, по-перше, ви повинні бути в інтернеті. Да? Щоб, щоб вас знайшли, ви повинні там бути.
вашу школу. І коли я ознайомилась трохи з вашим контентом, блін, я зрозуміла, що а що так можна було, що я таким чином, чесно скажу, я зрозуміла, що Продажі це е, може бути екологічно. Ну, реально, бо до цього я навіть, я коли до Ані влаштовувалась, я чесно скажу, я така думаю, ну, у них класний продукт, вони, вони зараз ай ті-продуктами, освітніми ай ті-продуктами займаються.
Прикольно.
Я така думаю, ну це я зможу продавати, тому що я в це вірю. А потім виявилось, що є і інші компанії, і взагалі продавати екологічно це круто зараз, а не так, як раніше, треба тільки впарить, більше там не вісить.
Мгм.
Тому чому академія? Тому що це екологічні знання, тобто як правильно
Ми пам'ятаємо з попередніх відосів, пам'ятаєте людину, котра е, хлопчик, щось він казав про, типа, я, я хвилююся, щоб мене там не кинули, я хви... Тобто він хвилювався, і за, за те він був такий, знаєте, е, трішки нападав на рекрутера. І це нормально. Я тоді вам сказав, що да, є люди, у котрих е, просто інакше ставлення до продажів. І там ще дівчинка була, каже, що, типа, якщо це, якщо це телефонувати комусь, це не моє. Я, типа, пробувала, в мене, типа, там не вийшло. Е, і це не так. От послухайте, що каже людина. Про продажі вони різні. Різні. І саме, наприклад, у цієї дівчинки у неї є бажання працювати з екологічними продуктами.
дійсно зараз на нинішньому ринку продавати, тому що ви співпрацюєте, ви відкриваєте, грубо кажучи, дорогу до співпраці дійсно з людьми і з компаніями екологічними. Тому що якщо, і в моєму розумінні так, якщо керівник або ем, ем, власник компанії звертається до, в консалтингову компанію, щоб йому спеціально навчили людей, щоб вони працювали, це вже класний керівник, тому що він уже доріс, якби його мозок, да, його розвиток доріс mm-hmm. до того, що він сам вірить вже в екологічність взагалі ринку в цілому. І тому я вирішила використати цей шанс.
Клас. Повернемося до суті. <laughs> Да, я розумію, що цей, цей кусочок виглядає так, що типу, це реклама Академії з продажу. Ну, ну, може і так. Я, ну, тобто, такого завдання не було. Це просто приклад того, як людина підготувалася. Просто, якщо ми дивимося на, на, на цей, саме на цей відос з точки зору, як проходити співбесіду, ось так. І якщо на співбесіді, а такі були люди на співбесіді, які часто приходять інші, котрі відповідають, я нічого не дивився, і ось така людина, котра все розповіла, от у мене питання до вас, напишіть в коментарі, кого ви, ви оберете? От до вас прийшли там дві людини, ось така, котра все знає про вашу компанію, ну, як все знає, ну, от як вона розуміє, так вона і знає, і щось вона там вам відповідає. І людина, котра вам відповідає, я нічого не знаю, я, я не зміг подивитись, не змогла подивитись, типу, ви, ви мені розкажіть, я ж прийшов на співбесіду, це ви мені розкажіть, чим ви займаєтесь. Кого ви оберете? Напишіть коментарі. Рухаємося далі.
Добрий день. Мене звати, мені двадцять три роки. Багато років працюю в продажах. Та й ця сфера мені цікава. Ну, знаєте, є таке відчуття, ніби ти якийсь хижак, який полює за здобиччю, умовно кажучи, щоб тобі і сім'ї було що поїсти.
Угу, добре, дякую.
Е, так, що це за приклад? Ну, кльово. Тобто людина е, малює, малює якусь картинку. Це дуже добре. Що ми можемо сказати про цю людину? Ну, в продажах є така штука, що є така технологія продажів, котра називається логіка або емоції. Е, наш мозок так, так побудований, що ми по-різному сприймаємо інформацію. Є люди, котрі інформацію сприймають завдяки логіці. Ну, типа цифри, факти, конкретика. А інші люди, вони про емоції. Їм вони, воспри... вони сприймають інформацію завдяки е, малюнкам, завдяки запахам, завдяки відчуттю. Ну, наприклад, є такі люди, котрі кажуть, я не буду купувати в інтернет-магазині, мені прям супер важливо поміряти там цю там кофту, її там по, по, ну, пощупати, яка вона, як вона на мене там лягає, да? Тобто якісь фотографії подивитись. Розумієте, про що я кажу? І ми можемо сказати, що, по-перше, ця людина десь, ну, звичайно, вона може, гіпотетично, це ж типу там скільки там, тридцять секунд ми ж почули цю людину. Вона може бути от ось такий менеджер з продажу, він може бути. І може так працювати з клієнтами. Навіщо нам ця інформація? Ну, якщо у нас, наприклад, продукт, послуга, товар, котрий потребує презентації емоційної, то ця людина нам більше підійде, ніж та людина, котра, наприклад, продає технологію логікою. Розумієте? Це, це просто, може, моя професійна зашореність, але я, я ось так ось це почув, почув. І ще подивіться, як Таня посміхається. Ну, <laughs> Тані зайшло. Е, такий опис, е, чому саме там менеджером з продажу ви хочете працювати, він їй зайшов. Тому що є різні відповіді. Хтось там може казати, та я просто хочу спробувати, та я не знаю. Я залишив заявку, тому що просто, типу, побачила у вас велика зарплатня. Розумієте? Ну, типу, кого ми оберемо? Ну, звісно, людина, котра нас чимось, якусь емоцію нам точно дасть на, на цій співбесіді. Співбесіда – це продаж. Це продаж себе.
Добрий день, мене- мене звати, мені тридцять чотири роки. Біля шістнадцяти років я працюю в торгівлі в різних напрямках, тому мені цікаво далі йти в цьому напрямку, розвиватися, розвивати, скажімо так, напрямок компанії в продажах.
А, прикольно, це е, одразу наступна людина, це є, є такий, е, є такий етап на співбесіді, він називається ліфт. Чому ліфт? Тому що, наприклад, в онлайн-форматі сидить там десять людей, і рекрутер звертається до всіх і каже, у вас є буквально десять секунд для того, щоб ви щось про себе розповіли.
І все, і каже там ім'я, прізвище, і всі просто щось дуже коротеньке про себе каже. Відкрию вам таємницю. Маленьку таємницю я він, він відкрию. Тільки нікому не кажіть. Це для тих, хто проходить співбесіди. На що звертає увагу в даному випадку на етапі ліфт рекрутер? Тільки на дві речі. Вони суперсуб'єктивні, але це правда. Перша, те, як ви виглядаєте, просто подобається мені людина або не подобається. Це суб'єктивно, окей, але е, з точки зору психології ми не будемо з вами будувати відносини з тими людьми, котрі нам не подобаються. Типа, це логічно. Це суперлогічно. І це прям е, до, е, ну, це доказано. І друге, те, як людина каже. Не те, що вона каже, а те, як вона каже. Е, там, ну, наприклад, якщо це онлайн співбесіда, чи розуміємо, що людина каже. Чому? Тому що якщо ми там спів... проводимо співбесіду на позицію менеджера з продажу, це, це дуже важливо, щоб, наприклад, мої майбутні клієнти розуміли мого менеджера з продажу, котрий буде продавати мій, мій, мій товар. Розумієте? Запам'ятайте. Те, як ви виглядаєте, і це нормально, і те, як ви кажете, а не те, що ви кажете.
Добре, дуже-дуже дякую вам. Е, друзі, дивіться, це такий перший етап, він, е,
Ми вже говорили про без опиту. Ну, не потрібно говорити про те, що вже займалися.
ну, як людина вже розповіла, то і розповіла. Все ж, все ж таки
Ми вилітаємо з Леною, да?
вперед, я
Е, так, трошки, трішки контексту. Таня, скоріш за, за все, перед тим, як вони казали, вона сказала прям: розкажіть про себе, тільки мене не цікавить ваш вік і чим ви там займалися там, в дитинстві, на, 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 наприклад. І, і щось вони <laughs> сказали те, що Таня попрохала їх не казати, і зараз шуткують, що типа, ми, ми вилітаємо. Типа, це сміливість, дивіться, типа, це сміливість. Є дебільна сміливість, коли там люди поперед батька в пекло лізуть просто з хейтерськими якимось виразами. Ми теж таке бачили. Ми теж таке бачили. Десь у нас є випуск, де людина прям накинулась на рекрутера, сказала, це якийсь бред, я проходити не буду цей, цю співбесіду. В даному випадку є вже якісь стосунки і просто якісь там жарти закидуються рекрутеру, щоб розрядити просто обстановку і пожартувати, тому що в продажах жарти це, ну, дуже круто.
я хочу сказати, що б хотіла би поспілкуватися з кожним з вас.
Бум! Клас, все. Ну, типа, і що тут страшного? Мені люди кажуть, я так боюся проходити групові співбесіди, це так жахливо, це що я ж там просто мене там, ну, що тут жахливого, класно, це дуже ненапряжно, щось там сказали. Якщо ти переживаєш, ти ж кажеш, я там трохи розтірявся. Це нормально.
Співбесіда, тут знову повертаємося до вашого настрою. Співбесіда, от ви її будете проходити тільки так, от як ви себе налаштували. Звісно, якщо ти вдома сидиш і кажеш собі, я ні на що не здатний, не здатна, мене не беруть на роботу, все, все погано, в країні війна, криза, де я знайду роботу? Ну так ти не будеш сидіти, сидіти так. Налаштовувати себе нормально, все буде кльово. Да, я розумію, що попадаються такі там і рекрутери, попадаються такі підприємці, що після тої співбесіди ти зібратись не можеш. І у мене такі були, що ти такий вийшов, думаєш, що то було, навіщо я сюди прийшов? І ти злишся, ти думаєш, мій час витратили. Ну а тут зовсім інакше. Прикольно, що Таня захотіла побачити далі всіх. Рухаємося далі.
Почему мы должны взять именно вас?
А, потому что я в вас верю. Вот, и очень хочется, чтобы вы поверили в меня.
Мне такое говорить нельзя, <laughs> потому что меня это очень сильно трет, и я, я такие моменты, мне аж плакать хочется.
Это абсолютно искренне.
Хорошо. Я вас сейчас переведу в зал ожидания на минуточку, буквально, пожалуйста, не отключайтесь. Спасибо. Такая хорошая.
<laughs> Така хороша. Так, я не знаю контекст, але я можу, можу просто тільки догадуватися, здогадуватися, що це, мабуть, було, була співбесіда на ринок Казахстану. В нашій країні йде війна, і казахи нас дуже-дуже підтримують, за що ми їм дуже-дуже вдячні. Підтримують різними форматами, головне, людським форматом казати про це, казати, що ми в вас віримо, і вони реально в нас вірять. Дуже вам дякую, Казахстан, за те, що ви в нас вірите. Ми обов'язково переможемо, обов'язково переможемо. І бачите, Тані сказала, дівчинка, котра проходила, що ми в вас віримо. Я не знаю, може так. Ну, тому що вони на російській, спілкуються російською і можу тільки, тільки, тільки здогадуватися. Да, перемога буде. Треба вірити.
Помимо того, что мы международная компания, украинская компания, что вас еще заинтересовало, почему именно мы?
Во-первых, сфера вашей деятельности. Все было очень красиво, не то что красиво, очень грамотно написано в HeadHunter. Начнем с этого, потому что не каждый работодатель может правильно себя преподнести работнику.
Ну, по-перше, круто. Два моменти, на котрих хочеться звернути увагу. Перше, ну, скоріш за все, заморочилась компанія або ми, або наші клієнти з описом вакансії. І це там дев'яносто дев'ять відсотків того, що на вас, вас помітять підприємці. Галочку собі десь. По-друге, якщо дивитися очима рекрутерів, що правильно робить людина, котра проходить співбесіду, комплімент. Це норм. Це теж ну, резина, да? Ми з вами придумали таке слово, резина, котра можна, якщо вона від чистого серця, від душі, можете використовувати. <laughs> Якщо не від, від чистого серця, теж можна використовувати. Ця резина, я думаю, ну, спрацює.
Во-вторых, мне очень понравилась э, моментальная реакция. То есть вам очень важно найти и связаться с э, интересующими вас, вами кандидатами. Наверное, вы не просто так позвали меня на собеседование, я тоже вас чем-то зацепила. Вот. Это вот другое. И третье, я вообще в сфере продаж, я работала в продаже коммерческих,
Ну, дуже зараз суб'єктивна думка, теж моя. Мені дуже подобається, коли люди, коли говорять або відповідають на питання одне, використовують технологію аргументації. Що таке технологія аргументації? Коли ви розділяєте на деякі частини вашу відповідь і кажете такі фрази, як по-перше, по-друге, по-третє. Так дуже зручно слухати людей.
коммерческих объектов, а вот чем-то другим еще не пробовала. Хочу себя попробовать в новой сфере, потому что для меня очень важно развиваться. Очень-очень важно.
Угу.
И новый опыт — это, конечно, неописуемое чувство.
Клас. Дуже спокійно, дуже конкретно, хоча, якщо я не помиляюсь, то людина сиділа в закритій позі, це отак от руки. Я не знаю, наскільки там, там Алан Піз і Барбара Піз, язик тілодвіжень, досі актуальна інформація. Десь я нещодавно чув, що там розвіяли цей міф, що якщо людина сидить ось так в закритій позі, то вона там вам не довіряє, і вона вас там боїться, і щось вона хоче цим сказати. Да, може, воно так і є, а десь я бачив, в общем, інформацію, що це повний бред, людина ось так сидить, сидить, значить, їй там зручно. Ні, звісно, коли людина так сидить, згорблячись, аж отак от, от вниз якось, там нога на ногу, і що й тихо розмовляє, може вона і показує своїм виглядом, що ви її там, вона вас боїться, ви їй не, не цікаві, але, в общем, ну, да, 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 я згоден, ми беремо цю людину далі.
Ось такі були е, шматочки співбесід, котрі з відзнакою «добре». Ви просили, ми зробили. Ми просили, ви просили, ми зробили, тому щось напишіть нам, віддячте нам якось теж, мені і моїй команді. Якщо вам сподобався випуск, ставте йому лайк або не ставте лайк, підписуйтесь або не підписуйтесь, це вибір кожного. Коментуйте або не коментуйте. Все класно, дякую вам. Вірте в ЗСУ, вірте в перемогу. Перемога незабаром відбудеться. А, ну і ще з Новим роком. <laughs> З новим дві тисячі двадцять третім роком. Я хочу кожному вам із вас побажати, жоден роботодавець, жодна співбесіда буде для вас, не буде для вас чимось таким складним. Просто вірте в себе. Кожен рекрутер це відчує. Коли перед, перед тобою сидить дуже впевнена людина, котра точно вірить в себе, навіть коли людині там дев'ятнадцять-вісімнадцять років, е, там вона ніде раніше не працювала, але вона вірить в себе і каже це, що я вірю в себе, у мене вийде, у мене вийде, все буде добре. Ну, якщо людина ще й підготувалася адекватно і так далі, тому, тому подібне. Тому вірте в себе, хочу, щоб ваш дві тисячі двадцять третій рік був під цим, був під цим лозунгом «Віри в себе». Здоров'ячка вам, перемоги. На все добре. Бувайте. Пишіть письма. <laughs> Все, пока-пока.